Привіт! Сьогодні будемо виконувати з вами з'єднувальний зшивний шов у запрасування. Застосовуйте його для з'єднання бічних зрізів, рельєфів, передніх і ліктьових зрізів рукава, середніх зрізів пілочки спинки, зрізів спідниці, плечових зрізів, для з'єднання верхньої частини сукні з нижньою, для пришивання поясу, пришивання манжет до рукавів, для вшивання рукава. Ширина шва згідно моделі. Складаємо дві однакові деталі лицем всередину, урівнюючи зрізи. На початку закріпка. Та в кінці закріпка. Розкладаємо та запрасовуємо шов зшивання на одну сторону. Ось і готовий. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.